Євросоюз та США розглядають новий пакет санкцій. В Євросоюзі хочуть ударити по російській нафті. Європа розглядає санкції на тіньовий флот, який перевозить російську нафту на Балтійському морі. Під санкції можуть потрапити майже 150 танкерів. Очільник Кремля запропонував відновити мирні переговори у Стамбулі. Про економічні виклики для світу і України, про санкції проти Росії. Чи взагалі можемо зупинити Кремль санкціями? Про це будемо говорити з нашим гостем, творцем польського економічного успіху, колишнім міністром фінансів Польщі та колишнім головою Нацбанку Польщі професором Лешеком Бальцеровичем. Пане професоре, вітаю в студії.
Добрий день.
Dziękuję bardzo.
15 травня президент Зеленський буде в Туреччині, буде чекати на Путіна для проведення прямих переговорів. І одночасно з цим Європейський Союз готує 17-й пакет санкцій, який має вдарити по російській економіці. Як ви вважаєте, наскільки швидко зможе ЄС проголосувати за цей пакет санкцій, якщо не вдасться домовитися у Туреччині з Росією, і чи, власне, вистачить підтримки всередині ЄС?
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że sankcje są konieczne.
Перш за все, я хочу сказати, що санкції є конче необхідні, вони мають бути посилені, тому що не можна розраховувати на добру волю Путіна, який є воєнним злочинцем.
Jak najbardziej powinny być zaostrzone. Nie można liczyć na dobrą wolę Putina, który jest zbrodniarzem wojennym. Myślę, że ci, którzy do tej pory, te kraje, które mają jakieś wątpliwości, Słowację czy Węgry, mogą zmienić zdanie, a jeżeli nie, to będzie koalicja chętnych, która wystarczy, która będzie obejmowała najważniejsze kraje Europy.
Я думаю, що ті, хто до цього часу, тобто ті країни, які мають якісь сумніви, наприклад, Словаччина чи Угорщина, вони можуть змінити думку, але буде коаліція охочих, яка охопила найважливіші країни, і цього буде достатньо.
Sankcje są jedynym skutecznym środkiem na wymuszenie takiego, że Putin zaprzestanie agresji.
Санкції абсолютно потрібні, вони є єдиним результативним елементом, щоб змусити Путіна, щоб він перестав воювати.
Пане професоре, ви тільки що повернулися з України. Ви були за останні кілька днів, перебували в Україні. Я хочу вас запитати, яка була мета вашого візиту в Україні?
Konkretnie byłem we Lwowie na zaproszenie Politechniki.
Я конкретно був у Львові на запрошення Львівської політехніки,
Ja dostałem zaproszenie dlatego, że 10 lat temu byłem obdarzony tytułem doktora honorowego, no i dla uczczenia tej uroczystości dostałem ponowne zaproszenie.
і я отримав таке запрошення, тому що 10 років тому мені присвоїли доктора, почесного доктора, і я отримав знову ж запрошення.
To była niezwykle interesująca wizyta, możliwości spotkań ze studentami, światem naukowym, a także z Jarosławem Hrycakiem, wybitnym pisarzem, którego książki, jego ostatnią książkę o Ukrainie przeczytałem z wielkim zainteresowaniem.
Це був дуже цікавий візит в численні зустрічі зі студентами, з науковцями, а також з Ярославом Грицаком я зустрічався, з відомим істориком. Я читаю його книжки, його останню книжку про Україну я прочитав з великим зацікавленням.
Пане професоре, чи ми взагалі можемо зупинити Росію санкціями? Тому що ми бачимо, що Путін грає на час з Євросоюзом та з Штатами. Чи ми взагалі можемо Росію зупинити тими санкціями, які їм хочемо навести, наприклад, на той тіньовий флот саме?
Nie widzę, podobnie jak i wszyscy eksperci, żadnego skuteczniejszego sposobu niż jak najostrzejsze sankcje.
Я не бачу, так як і всі експерти, жодного кращого методу, ніж загострення санкцій.
Trzeba brać pod uwagę, że one są skuteczne, choć jeszcze nie widać trwałości tych skutków, ale mam tutaj taki przykład.
Треба брати до уваги те, що вони є ефективними, хоча ми ще цього не бачимо. І я тут бачу такий приклад, будь ласка, це є стаття в газеті «Виборчій» «Росія на колінах».
To jest artykuł w Gazecie Wyborczej Rosja na kolanach. Mowa jest o tym, jak dotkliwie odczuwa również armia rosyjska sankcje gospodarcze wprowadzone w Rosji.
І тут, власне, йдеться, наскільки Росія відчуває і російська армія ці економічні санкції, які застосовуються щодо Росії.
Więc ponieważ nie można liczyć na dobrą wolę i na jak najostrzejsze sankcje są jedyną skuteczną drogą powstrzymania jego agresji.
Не можна розраховувати на доброволю Путіна, тому потрібні гострі санкції, жорсткі санкції проти нього.
А чи ми не могли зробити, як Євросоюз, того чуть раніше? Чи треба було так довго чекати, майже 4 роки, щоб навести ці санкції?
Proszę Państwa, no stało się, nie ma sensu, jak to mówią Brytyjczycy, bygones are bygones, to już się, to się stało, to się nie stanie.
Шановні панове, є як є, і що сталося, те сталося. Маємо те, що маємо.
Natomiast ważne jest, że w Europie, a w ogóle na Zachodzie jest zrozumienie, jakim zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy jest imperialistyczna Rosja.
Отже, важливим є те, що в Європі і загалом на Заході є розуміння того, якою загрозою не лише для України є імперіалістична Росія.
To jest niezwykle ważne.
І це надзвичайно важливо, ці останні зустрічі, які мали місце щодо України, і це показують вони, що є таке
Te ostatnie spotkania premiera ministra w sprawie Ukrainy dowodzą tego zrozumienia.
Але давайте подивимося на цифри.
розуміння.
Наприклад, минулого року доходи Росії від продажу нафти і газу склали понад 120 мільярдів доларів. І при цьому є дані, які наводить Стокгольмський міжнародний інститут дослідження миру. Він говорить про те, що витрати на фінансування війни в минулому році досягли 140 мільярдів доларів. Ну, це фактично рівнозначні цифри. І питання, чому попередні санкції не змогли зламати економіку Росії?
Bo rzadko się zdarza, żeby od momentu wprowadzenia danej polityki, od razu nastąpiło.
Тому що рідко буває так, щоби з моменту впровадження даної політики, в тому числі санкцій, одразу були їх результати.
Tam jest w reformach gospodarczych.
Так само і економічні реформи.
W Polsce wprowadziliśmy w 1989 roku, pojawiły się po 2 latach.
Коли ми в Польщі в 1989 році впроваджували реформи, то результати були аж через 2 роки.
Nie można na podstawie tego, że Putin jeszcze nie skapitulował, wywodzić wniosku, że jest inna droga niż liczenie na jego dobrą wolę.
Тому не можна на підставі того, що Путін ще не капітулював, не можна ще робити висновків, що є інший шлях, ніж
To byłaby droga donikąd.
розрахунок на його добру волю.
Trzeba wymusić agresji.
Треба його змусити, щоб він припинив цю агресію.
Пане професоре, а я хочу запитати з трохи іншої точки зору. Торговельні війни довели до спадку цін на нафту. Ми пам'ятаємо з історії, як через падіння цін саме на нафту розвалився соцблок, а потім, звісно, Радянський Союз. Чи можливий такий сценарій з сьогоднішньою Росією, що ми побачимо, що вона де-факто збанкрутує?
No, Związek Sowiecki zbankrutował nie tylko dlatego, że ceny ropy spadły, ale
Радянський Союз банкрутував не лише тому, що знизили ціни на нафту, а перш за все тому, що це була слаба соціалістична непродуктивна економіка.
to była zacofana, niewydajna socjalistyczna, niepękniona gospodarka. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że nie należałoby obniżać, doprowadzać do obniżki cen ropy na świecie, to najwięcej do tego nie mają Stany Zjednoczone, które są potężnym producentem.
Я не хочу таким чином сказати, що не слід знижувати ціни на нафту в світі. І тут найбільше можуть зробити Сполучені Штати Америки, які є серйозним величезним виробником.
Miejmy nadzieję, że prezydent Trump to uwzględni.
І я думаю, що надіюся, що президент Трамп буде використовувати
Będzie siłę nacisku również w tej dziedzinie.
Тобто збільшення видобутку нафти теж може довести до, між іншими, конкуренційності західних економік, а також обвалити ціни на нафту і де-факто Росія не буде мати доходів з того, так?
цей тиск в цій галузі.
No będzie na pewno w trudniejszej sytuacji.
Но буде в складнішій ситуації опиниться Росія.
Taki słaby punkt, który demokratyczny Zachód, broniący demokracji niepodległości Ukrainy, powinien wykorzystać.
Слабша буде її ситуація, якщо демократичний Захід, який захищає демократію і незалежність України, він має це використати.
А як з економіками Заходу це допоможе, тому що Євросоюз хоче відмовитися від енергоресурсів, начебто до 2027 року, але побачимо, звісно, як це буде, це не так просто, і від газу, і від нафти. Хто може бути саме замінником російських енергоресурсів в Європі?
Są dwie drogi, aby zastąpić rosyjską ropę.
Є два шляхи, щоб замінити російську нафту.
Po pierwsze, import z innych krajów, a przecież Rosja nie ma tu monopolu, ale po drugie, do znaczenia energii niekonwencjonalnej.
По-перше, імпорт з інших країн, адже Росія не має тут монополії, а з другого боку
Ona udział rośnie.
неконвенційну і нетрадиційну енергію, тобто, щоб її частка зростала. І її частка зростає, в тому числі і в Польщі.
А в такому разі я запитаю трошки інакше, чи ми взагалі можемо збільшити обсяг, наприклад, імпорту газу з Штатів і з Норвегії, бо сьогодні 33% ринку європейського – це Норвегія, а Штати за останній рік збільшили навіть о 45% постачання LNG хоча б до Європи.
No, z tego, co się orientuję, ekspertem, zasoby są bardzo duże w Stanach Zjednoczonych, więc nie ma tutaj ograniczeń postawy gazu, nie byłoby dostępne.
Наскільки мені відомо, я не є експертом, є великі поклади цього газу в США, і тому немає якихось обмежень щодо доступу цього газу, який вони можуть висилати, надавати нам і замінити його.
W związku z tym możliwości zastąpienia rosyjskiego gazu Europy.
А з економічної точки зору це є вигідно європейцям?
Wie pan, myślę, że przekonanie co do istoty reżimu Putina, to jest imperialista, którego trzeba powstrzymać, bronić Ukrainy, żeby nie poszedł dalej.
Розумієте, я думаю, що переконання щодо суті режиму Путіна, що це є імперіаліст, якого треба зупинити, і треба захистити Україну, щоб він не пішов далі.
Tak, że nawet gdyby się wiązało z tym zastąpieniem ropy i gazu
І це розуміння є настільки великим, що навіть якщо би цим були пов'язані з заміною російського газу і російської нафти якісь додаткові витрати, то це розуміння є значно
koszt, to owe zrozumienie jest o wiele silniejsze.
Ви дуже глибоко досліджуєте економіку, міжнародну економіку.
вищим більшим.
Звісно, що І в російській економіці. Багато зараз говорять європейські чиновники про те, що дійсно санкції послаблюють економіку, що ось-ось-ось має відбутися, як у вас написано в газеті, яку маєте на столі, про те, що російська економіка на колінах. Але насправді, які показники можуть нам говорити про те, що не так все добре і що російська економіка не витримає ще кількох років війни?
No nie można tylko polegać na danych z Rosji.
Не можна лише базуватися на даних з Росії, тому що зрозуміло, що вони брешуть.
Wiadomo, że kłamią. Ale na szczęście są zewnętrzne źródła informacji.
На щастя, є зовнішні джерела інформації, досліджуємо і виробництво ключових російських продуктів чи виробів.
Badać produkcji kluczowych wyrobów rosyjskich. Tutaj źródłem jest Bank Światowy, jest Międzynarodowy Fundusz Walutowy, no już nie wspominam o CIA.
Світовий банк аналізує цю ситуацію, і Міжнародний валютний фонд, я не буду вже говорити про ЦРУ.
Mamy satelitarne, obserwacje satelitarne.
Ми маємо супутникове спостереження.
No i można powiedzieć, że niezależnie od tego, jak Rosjanie będą próbowali fałszować swoje dane,
І можна сказати, що незалежно від того, як росіяни намагатимуться збрехати про свої дані,
Там теж і величезна інфляція, якою дуже лякається Путін.
kilkanaście procent.
кільканадцять процентів.
Вона теж може добити Росію, так?
Sama w sobie nie, chyba że przybierze takie kolosalne rozmiary.
Сама по собі ні, хіба що вона буде настільки величезною, так як ми мали в Польщі в 89-му році, але напевно вона не є популярною серед звичайних людей.
Ale na pewno nie jest popularna. W związku z tym, w związku z sytuacją gospodarczą w Rosji, również inflacja, to nie należy się spodziewać entuzjazmu
Якщо у зв'язку з економічною ситуацією в Росії зросте також рівень інфляції, то не слід сподіватися ентузіазму серед звичайних простих росіян.
Виходить, по суті, так, що частина людей просто місяць або два працює безкоштовно тоді, так? Гроші втрачають вартість.
No, siła nabywcza, słusznie, no inflacja zjada siłę nabywczą pieniądza.
Ну так, ви маєте рацію, інфляція з'їдає покупну спроможність грошей, і в зв'язку з тим можна менше купити.
Nigdy nie spotkałem kraju, w którym inflacja byłaby popularna na dłuższą metę.
І я ніколи не зустрів такої країни, де би інфляція була популярною в довгостроковій перспективі серед населення.
Nie należy się spodziewać wzrostu popularności.
І не слід сподіватися, що в Росії
Тобто інфляція є таким лакмусовим папірцем популізму, можна так сказати.
і
Але це те, що точно відчують на собі звичайні люди, правильно, коли вони приходять в магазин і бачать підвищення цін.
Tak jest.
Але насправді є інше питання. Якщо Україна хоче зупинки війни і про це готова говорити, але чи не варто подивитися на структуру російської економіки? Якщо понад третина економіки залежить від військового виробництва, що станеться, якщо це виробництво раптово зупинити?
Po II wojnie światowej kraje Zachodu też miały gospodarkę zdominowaną przez produkcję zbrojeniową.
після Другої світової війни західні країни також мали економіку, якій переважала виробництво військової продукції, і є методи переведення на інші рейки.
No i dokonały Bowiem urządzenia, które produkują czołgi, inne, cywilne wyroby.
Ті, хто виробляють танки, можуть виробляти цивільну продукцію.
Ja nie widzę w tym jakichś problemów.
Я не бачу з цим великих проблем.
Ну, але Радянський Союз теж мав подібний досвід і дуже погано переходив з військового виробництва на цивільне виробництво. І очевидно, що Росія теж має таку залежність і має цікаві інтереси в інших регіонах, де теж готова в будь-який момент проводити воєнні дії. То напевно, що таке переведення їй невигідне.
No, trudno mi komentować, jakie są zamiary Putina, natomiast chciałem powiedzieć, że nie ma przykładów, ja bym znał krajów, które się nie zależały od produkcji broni i nie przerobiły się z technologią
Важко мені коментувати, які наміри Путіна, але я можу сказати, що немає прикладів, які я би знав, якщо йдеться про країни, які би не залежали від виробництва, власне, військової техніки і потім не перейшли на
Poza tym trzeba pamiętać, że jeżeli się dużo produkuje broni, trzeba mieć nakłady wysokie podatki.
цивільну економіку. Якщо багато виробляється зброї, то треба мати високі податки, тому що звідки?
Bo skąd kupuje broń? Państwo.
Хто б купляє зброю?
Odejście od excesji zbrojeń powoduje, że będą mniejsze nakłady budżetu i więcej pieniędzy zostanie na inne cele, na przykład zdrowie.
Держава. Тож високі податки. І якщо не будуть виготовляти великої кількості зброї, то тоді зменшуються видатки з бюджету і більше грошей буде на інші цілі, наприклад, на охорону здоров'я чи освіту.
Пане професоре, чи Україна може полягати на Заходу? Я хочу вас запитати, на вашу думку, як ви спілкуєтеся з різними лідерами політичними, чи зрозуміло, що майже 40% українського бюджету, як зараз, це закордонна допомога, грошова закордонна допомога. Чи в тих обставинах Україна може далі розрахувати на цю підтримку?
Myślę, że tak.
Я думаю, що так.
Tego tu powtórzę, że jest powszechne, głębokie zrozumienie społeczeństw Zachodu, że zwycięstwo Putina w Ukrainie to nie byłaby tylko klęska Ukrainy,
І тут хочу ще раз повторити, що є глибоке і загальне розуміння серед західних суспільств, що перемога Путіна в Україні – це не була б лише поразка України, і тому його треба зупинити.
ale także zachęta Putina do dalszej agresji.
Але це би заохотило Путіна до дальшої агресії.
Więc tutaj wchodzi nie tylko współczucie i oburzenie tego, co Putin robi w Ukrainie, ale poczucie własnego interesu.
Отже, йдеться не лише про треба бути співчувати і обурюватися тим, що робить Путін в Україні, але також мати на увазі свої власні інтереси, тобто подвійна мотивація Заходу.
Podwójna silna motywacja.
Станом на кінець 2024 року Україна підрахувала збитки від російських ударів по своїй інфраструктурі, по цивільних об'єктах. І ці збитки становили понад 520 мільярдів євро. І питання, чи існують якісь механізми, щоб змусити Росію відшкодувати ці збитки, оскільки ми знаємо, що ці 300 мільярдів євро заморожених російських активів в Європі поки що немає спільного рішення Європейського Союзу, і очевидно, що ми ще дуже довго можемо чекати. Але чи існує механізм, щоб Росія заплатила за шкоду, яку вона завдала Україні?
Mechanizm jest, to są właśnie te środki.
Механізм є, це, власне, ці кошти, заморожені кошти.
Środki, które zostały zamrożone. Ci politycy na Ukrainie, na Zachodzie, którzy rzeczywiście chcą pomóc Ukrainie, zrozumieją, że albo będą musieli to zrobić z własnej kieszeni, to byłoby niezbyt popularne wśród albo wykorzystać środki rosyjskiego agresora.
І ті політики на Заході, які насправді хочуть допомогти Україні, вони зрозуміють, або вони змушені будуть це зробити з власної кишені, і це було би не дуже популярне в їхніх суспільствах, або ж використати засоби російського агресора.
Пане професоре, після параду в Москві, ми його називаємо Побєдобєсія, побачили заяви так насправді кількох європейських лідерів, між іншими прем'єра-міністра Дональда Туска, прем'єр-міністра Кіра Стармера, Еммануела Макрона з Франції і нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Чи Європа зможе так насправді перелаштувати свою економіку на військові чи теж мілітарні рейки і встигнути підготувати Україну до протистояння, бо бачимо, що Путін не збирається грати серйозно в мирний план.
Ale ja nie odczytywałem tych słów, które pan przytoczył ze strony premiera Tuska, Macrona, jako wyrazu poparcia dla Putina.
Я не прочитав тих слів у виступі Туска і Макрона як підтримки для Путіна.
To tak nie było.
Все зрозуміло. Так не було.
Natomiast do pana zasadniczego pytania, sytuacja gospodarcza w głównych krajach Europy jest różna.
І якщо йдеться про ваше питання, ситуація, економічна ситуація в головних країнах Європи відрізняється.
Na przykład we Włoszech mamy obecnie stagnację, w Niemczech rozwój.
Наприклад, в Італії стагнація, в Німеччині маленький, але все-таки розвиток, підйом.
No i tam też wśród ekonomistów, a także części opinii publicznej narasta przekonanie, że potrzebne są wolnorynkowe reformy.
І економісти, і соціальна думка переконані, що потрібні економічні реформи, характерні для вільного ринку.
Myślę, że w demokratycznym społeczeństwie
І
А які саме це мали би бути реформи? Бо політики європейські кажуть, що треба відновити швидкість, призупинити бюрократію, одбюрократизувати процедури. Чи саме ви це мали на увазі?
Po pierwsze, tam, gdzie jest sporo własności państwowej, trzeba się tego pozbyć poprzez prywatyzację.
По-перше, там, де ще є велика частка державного капіталу, треба цього позбутися через приватизацію.
W Polsce
Наприклад, у Польщі ми маємо 16% працівників у державному секторі економіки, і так є впродовж кільканадцяти років, це треба змінити.
mamy chyba 16% pracowników w sektorze państwowym. 13 lat to trzeba zmienić. Po drugie, tam, gdzie są nadmierne wydatki, podatki, no to trzeba popatrzeć na wydatki.
По-друге, там, де є надмір високі податки, треба побачити, які є витрати.
Która to jest największa pozycja wydatków? Nie na zbrojenia.
Які найбільші витрати? Ні, не на озброєння найбільше витрачають, а соціальні витрати є найвищою статтею по бюджеті.
Wydatki socjalne. Sami jak w Polsce dlatego, że jest zbyt niski wiek. No więc albo się idzie w kierunku rosnącego kryzysu budżetowego, albo się robi reformy.
Подивитися, як є з пенсійним віком. І якщо йдемо в напрямку бюджетної кризи або проводимо реформи.
Jedno drugie jest na pewno lepsze na dłuższą metę.
І, звичайно, краще в довгостроковій перспективі проведення реформ.
Co jeszcze jest potrzebne? No, opinia publiczna, w ramach której działają think tanki, organizacje pozarządowe, które przekazują ludziom informacje, co będzie, jeżeli się Będzie kontynuować drogę, która nie ma happy endu.
Що ще потрібно? Громадська думка, в рамках якої діють ці організації, неурядові організації, які надають людям інформацію, Аналітичні центри. Вони говорять про те, що буде, якщо будемо продовжувати шляхом, який не має щасливого завершення.
Reformy. Ja po tym, jak zakończyła się moja działalność w sektorze publicznym, to działam właśnie w ramach think tanku, się FOR, bardzo młodych ludzi i próbuję wpływać na
Потрібні реформи. Коли моя завершилася діяльність в публічній сфері, я працюю в рамках такого аналітичного центру ФОР, і є там у нас багато молодих людей, які намагаються впливати на громадську думку в Польщі.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо за розмову.
Dziękuję bardzo.
Нагадаю, ми розмовляли з Лешеком Бальцеровичем, польським економістом, віце-прем'єром та міністром фінансів в кількох польських урядах в 90-х роках і творцем польського економічного дива.